Вітаю! Сьогодні у програмі «Мова про мову» говоритимемо про статус і ставлення до рідної мови в Україні, про вірш «Ціною в життя». А для малят традиційно підготували казочку. двадцять першого лютого міжнародна спільнота відзначає День рідної мови. Для тисяч людей то вистраждана дата. І чому саме двадцять першого лютого? Саме того дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, тобто шістдесят три роки тому, у пакистанському місті Дака військові та поліція розстріляли студентський натовп. На тій демонстрації студенти відстоювали рідну бенгальську мову і вимагали введення навчання рідною їм мовою. Тогочасна влада визначила державною мовою урду, рідну і близьку всього для трьох відсотків населення. Відтак пакистанці відстоювали своє право і свою мову. І ціною життя платили все ж таки за статус рідної мови. У двохтисячному році двадцять першого лютого визначено Міжнародним днем рідної мови. І сьогодні про статус і ставлення в Україні до рідної мови, до української мови говоритимемо із завідувачем кафедри української мови Житомирського державного університету імені Івана Франка, доктором філологічних наук Віктором Михайловичем Мойсієнком.
Це найбільше свято, взагалі найбільше свято, яке я собі можу на, станом на сьогодні уявити. Міжнародний день рідної мови. Ну от справді, чи тільки е, в Україні дуже багато про це йдеться. В різні часи це питання спалахувало, десь там пригасало, але воно ніколи не згасало. І не випадково я, певно, скажу, що чи не тому, що українці з мовою йшли пліч-опліч, поряд, воєдино, через те й дійшли ми станом на сьогодні до того, що нарешті зараз, на початку двадцять першого століття, ми об'єднуємось в націю. І дуже е, символічно, що, мабуть, на покуті цього об'єднання українського суспільства стоїть мова.
Народ, який бажає будувати міцну країну, суверенну, єдину країну свою понад усе, то він однозначно починає це все робити від культурно-мовного фактору. Іншого прикладу в історії не існує і немає. От. Тому не випадково, що, на наш погляд, здається, такі б в мовному плані стійкі, надійні країни, як Франція, от, такі як Польща, де, ну, ми перетинаємо кордон Польщі, да, і в нас питання не виникає ні в кого там, а що там, яку ми використаємо? Німецьку, чеську, російську, може білоруську чи українську. Не виникає питання, да? Перетнули кордон Польщі, польську треба знати. Перетинаємо кордон Німеччини, німецьку треба знати. Франції французьку треба знати. І ці країни дбають про це і вводять своєрідні е, закони на державному рівні на предмет захисту своєї мови. Французька передовсім. Нікому ніхто не забороняє на Єлісейських полях прогулюватись і говорити арабською, на івриті, англійською. Але щоб обійняти посаду, ти її не можеш обійняти без знання французької мови. Те саме в Польщі, те саме в Росії, між іншим. От. Ну, для нас, мабуть, дуже такий показовий був би приклад це прибалтійських країн, які, от Латвія, да, де сорок відсотків взагалі не латишів проживає, от, а російськомовне населення взагалі більшість складало. От, російськомовне мається на увазі. От, але завдяки послідовній політиці, от, як би хто не кричав, когось там ущемлюють, когось там десь е, притискають, от, комусь там не дають розвиватися. Ну, росіяни маються на увазі, да, які чи то в Польщі, чи то в Україні, чи то в Узбекистані, чи то в Молдові, чи то в Естонії. Так? То це процес впровадження лат-, латиської мови в Латвії, це є закономірний процес. А процес е, витіснення латиської мови з Латвії і натомість насаджування російської, це є незакономірний, це називається русифікація. От цього ніяк не можуть зрозуміти от, е, ті імперські нації, які живуть за таким принципом. Там, де я, там моя країна. Куди б я не поїхав, там має бути так, як я вважаю. Ну, то есть, где русский, там Росія. От. Тому це питання не лише українських реалій, які обмежуються тут. Для когось воно більш гостріше, для когось менш. Але от, ну, для України то це сто відсотків актуальність цього питання культурно-мовного будівництва була, є, і мені здається, що поки ще буде. Тому що мені здається, на, станом на сьогодні ще далеко не все Зроблено для того, щоб, ми вже сказали, так як поляки, чи так як чехи. Питання збереження чеської культури через чеську мову вже зараз не стоїть. Ну от коли я таке питання риторично поставлю, шановні телеглядачі, Катерино, чи стоїть у нас таке питання? Ні, з українською мовою у нас все гаразд. Ви відповісте ствердно? Думаю, ні. У нас ще не все гаразд. Далеко.
Чи є якісь загрози для української мови? Чи є її від чого захищать, плекати?
Є, звичайно. Звичайно, особливо у побуті. Розумієте, коли я їду тролейбусом, і коли водій оголошує всі зупинки російською мовою, мене, мене це просто, просто, розумієте, мене це турбує. Коли, коли представники нашої влади, коли люди обирали їх до якихось там, наприклад, до міськради чи що, то вони, ці люди, я вважаю, мають навчатися, якщо не вміють говорити українською, навчатися українською мовою і говорити, тому що це державна установа, люди обрали її, а, але, розумієте, так принципово говорити російською мовою, мене це теж турбує. От. Загроза є, загроза є української мови, тому що і загроза відходить від нас самих. Треба перш за все діток маленьких привчати. Книжечки не російські, а українські, казочки не російські, а українські розповідати діткам. І намагатися передусім в сім'ї спілкуватися все-таки нашою рідною державною українською мовою.
Ми всі добре розмовляємо українською мовою. Я не думаю, що треба захищати її в Україні.
Ну, в першу чергу, від неукраїнців. Питання надто складне, часу надто мало, а захищати її треба.
Яким чином?
Починаючи з того часу, коли дитятко народиться. Розмовляти з дитям українською мовою. Традиції на кожному кроці, будемо так казати, зберігати, розповсюджувати, розширювати.
Рідна мова – це і рідна мова, це державна наша мова. І чесно, я проти другої державної російської мови, яку хотіла запровадити.
Чому?
Я не проти людей, які розмовляють, які, якщо бажають, звичайно, це їхній вибір, але ну, я, я вважаю, що ну, наша держава Україна і мова має бути українською державною.
На вашу думку, чи є якісь загрози чи небезпеки для мови? Від чи є потреба від чогось захищати?
Я думаю, що ні.
Чи є від чого захищати?
Є. Від, від російської мови захищати треба повністю, тому що вони нас, на, нас вже деградірують своєю мовою. Я тільки за українську мову.
То я думаю, що володіння в повсякденній мовою при виконанні службових обов'язків в адміністраціях там, районних, міських, думаю, не буде на користь державної української мови. В плані повсяк... такого спілкування, коли чиновник веде нараду або приймає там громадян і таке інше, таке інше. Тобто ця норма От українського законодавства, яке воно там не є ліберальне в плані мовному. Ну, на превеликий жаль, ми зараз живемо взагалі за законом Ківалова-Колесніченка. Станом на сьогодні він існує. От. Оця ганьба всесвітня, от, не відмінена, вона зараз, вона зараз існує. От. Але і ті закони, які були до цього, там, вони передбачали, що державну посаду можна обійняти, ну, не можна обіймати без знання державної мови. Державною мовою в Україні є українська. Тільки цієї норми ніколи ніхто ніде абсолютно не дотримувався, не виконував при обійнятті посад або прийнятті на посаду. А я думаю, що це питання нормально і цілком на часі. Я ще раз кажу, ми тут не є невігласами, ми тут не є такими, які щось відкривають неймовірне. Так починали євреї, коли створювали свою країну. Так починали дуже багато націй, які е, приходили, робили національно-визвольні рухи революції. Обов'язково починали, так робила Італія, так робили чехи, так робили поляки. Ось приклад перед нами свіжий від дев'яносто першого року країни Прибалтики. Мовна політика, ще не називається політика, вона виробляється. Виробляється державними мужами. Так? Ну от Ющенко в цій ситуації в плані мови, культури таку позицію займав потужну. От тому і цей процес рухався послідовно і цілеспрямовано. Всі державні структури, адміністрація, Кабмін, ну, Верховна Рада, наскільки це можна було на той час. Тобто сам президент тон задавав, дотримував від підлеглих своїх, і, відповідно, на всіх нижчих рівнях це йшло. Якщо президент такий тон не задає, Янукович, ну, задавав незрозуміло, який тон. Там мовою можна було й даяків з острова Борнео, аби батони ці золоті десь там поповнювалися десь у сейфах. Там про мову взагалі не йшлося. На превеликий жаль, від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року до дві тисячі п'ятнадцятого року культурно-мовна політика в нас була якимись своєрідними стрибками, от, піднесення обривалось повністю, потім цей вектор перехилявся, потім нам вкинуто було е, оцю неймовірну м, стратегічну таку от помилку, що Україна не єдина, що вона двомовна, що схід і захід – це різні абсолютно речі, і воно потім, а телевізія свою справу робить, от, що ми зараз клеїть цього всього не можемо. І, відповідно, це все південь і схід – це там інша ментальність, там інші, інші думки, інші міркування, там інші герої, та не інші там герої, та не інші там ментальність, і не інші там міркування. Це просто-напросто немає єдиної цілеспрямованої державної політики, не було політики. А потурали цьому та й все. От. А Здавалося б, тут особливих труднощів в цьому. Тільки треба стояти твердо і стержень свій мати. От. В українському політикумі ще поки усвідомлення українськості для культурно-мовного будівництва не відбулося. Ну, на жаль. Ну, я за все ще так сподіваюся, що все-таки ця мудрість прийде. От, і це відбудеться. От зараз цей лібералізм, який злочинний для української, для українського культурно-мовного будівництва, я впевнений, що він злочинний, на превеликий жаль, превалює. За цей рік треба обов'язково прийняти м, програму мовного будівництва в Україні. І її зробити не гіршу, не кращу. Подивіться, як це робили інші народи. От. Де, зрештою, в коаліційній угоді дуже гарно написано. Тільки її треба виконати. Коаліційна угода, я це докладно вивчав, читав. Держава гарантує в мовному плані в повсякденні використання будь-якої мови. Крапка. Бездоганно. Це можна і в Конституцію записувати. Тільки першим пунктом держава забезпечує, забезпечує повсюдне е, в соціальному плані і в територіальному поширення і утвердження державної української мови. Тобто в повсякденні за тобою ніхто не буде ходити і тебе підслуховувати, ловити, якою ти мовою спілкуєшся. Але в плані, що є в Україні держава, що у Львові, що в Маріуполі, що в Іллічівську, що в Новгороді Сіверську. Політика в плані мови має бути однакова. Державна політика. Так. А от що то там уже якихось там, якщо є десь у Білгороді Дністровському Одеської області поляки, чи в Береговому проживають компактно угорці, ну то зрозуміло, що держава не повинна бути тут якимось сліпцем і цього не бачити. Чи десь там е- на, на узбережжі Азовського моря греки. Зрозуміло, що їм треба йти на зустріч. Зрозуміло, що цілком може бути і клас болгарський в українській школі. Чуєте, в українській, не в російській. В українській школі повинен бути грецький клас, болгарський клас. В Криму певна річ, що треба, щоб були школи з татарською мовою навчання. Але при цьому ніде не повинно такого бути, щоб не було державної мови. Ніде такого не повинно бути, щоб не було державної мови. Тобто держава гарантує От, збереження якихось націона... не якихось, а національних прав, прав національних меншин, поляків, росіян, білорусів, чехів в Україні, да? Молдаван і таке інше, і всіх інших. Але це тільки при умові, що у них буде відповідне ставлення до культури титульної нації. Отак.
Ми говоримо про перспективи і необхідності на законодавчому рівні. А що би ви ось на завершення нашої розповіді порадили кожному слухачу і глядачу, що кожен може зробити для того, щоб мова набула свого належного статусу в українській державі?
Не буду оригінальним. Це зараз <laughs> ширяться такі вислови у соціальних мережах. Щоб Путін не прийшов нас в Житомирі визволяти, говоріть державною українською мовою.
п'ятдесят років тому пішов із життя Володимир Сосюра, український письменник, поет, автор більш як сорока поетичних збірок. Володимир Сосюра – уродженець міста Дебальцеве, населення якого сьогодні нібито прагне відокремлення від України. Доля письменника була складною, він був удостоєний Сталінської премії за патріотичні твори. Однак різко впав у немилість керівництва держави за один лише вірш «Любіть Україну». Напади критики Володимир Сосюра переживав важко. Він кілька разів лікувався, проте уже за кілька років помер від серцевого нападу. Відтак, за любов до України, яку він висловив у вірші, позбувся усіх літературних визнань, а часті напади і критика таки вкоротили йому життя. «Любіть Україну» – це особливий і сильний вірш, актуальний сьогодні, як ніколи. Він написаний уродженцем Дебальцевого і оплачений життям. І сьогодні цей вірш у виконанні житомирських школярів.
Можна.
Талько Олександр.
Кульбовська Дар'я.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть і в годину негоди.
Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу й нову, і мову її солов'їну.
Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і у кожному серця ударі.
У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягів багряному шумі.
Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і у хмарах у тих пурпурових.
В грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну.
Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну.
Любіть у труді, у коханні, бою, як пісня, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Далі у програмі рубрика для наймолодших глядачів. Для вас, малята, казочка від Марії Пономаренко, житомирської дитячої письменниці.
Доброго дня вам, любі малята, дорогі хлопчики і дівчатка. Сьогодні знаєте, про що йтиме мова? Про гарний настрій. Адже ви всі любите бути веселими, щасливими, радісними, правда? А коли вам трішки зіпсує хтось настрій, тоді на серці стає зовсім невесело. А сьогодні я вам прочитаю казочку про це. Називається вона «Сонях настрій загубив». Сталось диво з див, сонях настрій загубив. Ось тут був, а тут нема, і шукать його дарма. Може, взяв його вітрисько, що літав тут зовсім близько, чи у ранішню годину кинув жайвір на хмарину, чи малесенька пташина десь занесла в конюшину. Крутить сонях головою, золотою і сумною. Раптом всівся на листочок сонечка малий синочок, подивився чемно дуже і запитав: «Проблеми, друже?» Так, промовив сонях тихо, сталося уранці лихо, настрій в мене хтось позичив, та я зла йому не зичу.
Засміявся промінець. Кинь печаль ти на кінець. У чудову цю годину ось даю тобі торбину. В ній є радість, настрій, сміх. Це не торба, справжній міх. Сонях ту торбину взяв і очкурик розв'язав. Миттю настрій став чудовий. Став наш сонях зовсім новий, ніби вчора тут розцвів. Ну й торбина, диво з див. Сонях посеред городу демонструє свою вроду, бо краса, що не кажіть, всім допомагає жить. Отже, дітки, і сонячний зайчик, і хороший день, і хмаринки, і сонечко можуть принести вам хороший настрій. А найбільше приносить, знаєте що? Настрій. Хороші відносини між вами, коли ви посміхнетесь одне одному, коли ви скажете добре слово і побажаєте одне доброму, одне одному добра, і коли ви будете гратися так гарно, і коли ви не пошкодуєте іграшку для своєї подружки погратися, тоді і день, і настрій, все буде чудове.
На цьому ми завершуємо випуск програми. Нагадаю, що двадцять перше лютого – Міжнародний день рідної мови. Шануймо нашу мову, бо, як сказала Ліна Костенко, нація вмирає не одразу. Спочатку їй відбирає мову. І аби така доля не спіткала нас з вами, шануймо нашу рідну українську мову.